І так, відео номер 2. Все те, що я знайшов за один день, покажу і вам. Дивіться, є ключі різні. Тут 41-36. І пішло їх тут кількість, ну, дуже велика. Ось так. Ціна за них 750 гривень, будуть ваші. Далі сегментний ключ. 68 на 72. 50 гривень. Жмуток якраз різних різців. Як ви бачите, ось така кількість. Ціна 180 гривень. Губка 50 гривень. Ножиці, секатор. Скручувати треба. А так все рівненько, гарненько. Ціна 40 гривень. Шківок 35. Цей в нас 30. Цей в нас 30. Цей в нас 40. Цей в нас 35. Цей в нас 35. Так, що в нас тут? Два навіси є. Ось таких. Ціна 60 гривень за пару. Далі є ключі розвідні. Ціна за них по 100 гривень. Далі є тиски 110 гривень. Кому цікаво. Гарненькі, маленькі, винт відсутній. Отак все є. Далі є молотків. Ось така купа. Дивіться, цей буде у нас 45, цей у нас буде 35, цей у нас буде 55, 35. Ці в нас будуть по 65 гривень за штуку. Ось цей у нас буде кований. Кілограмовий десь приблизно. Тут відколено чуть-чуть. Ціна його 150 гривень. Ця в нас 2 чи 3 кілограмова, треба зважити якраз подивитись. Ціна за неї 280 гривень. Капкан 50 гривень. Далі пилорамні диски. Ось цей у нас буде 35 гривень. Він грязненький. Ось цей у нас буде, хай буде 50, він чистенький, гарненький, розміри видно. Дві лопати чорненькі. І ця Кажуть, що совєтська, ну щось мені кажеться, що це не совєтська. А ось це совєтська, але закльопок немає. Треба її прихватити для того, щоб більш-менш. Ця прихвачена, а та ні. Ціни по 75 гривень. Трос буксировочний з прошлих відосів. Ціна 150 гривень. Цей в нас 60 гривень. Цей в нас 550. Це з прошлих відосів. Потім ця річ для павука або ж ще для чогось складається так гарненько. 120 гривень вона буде ваша. 45, 80. Цей в нас 40. Ці в нас будуть 60. Пір'я 12 буде 15. Цей в нас буде 50. Далі йдемо ліркотримачі. Усі, які ви бачите, крім мечикотримача, два штуки. Тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. Буде у нас 500 гривень. Так, мечикотримачі. Ось такий. Ціна 150 гривень. Ось такий. Іч, ціна 100 гривень. Так, що далі? Є ножиці по металу. Ось такі 60 гривень. Клеми. Дві штуки, дві пари 150. Мечики. Три штуки у нас будуть 70. Далі рашпіля 2 і третій напильник. Ціна за них 100 гривень. Карабіни два штуки 50 гривень. Далі штангель гарненький, чистенький. Все і видно, якраз можна вимірювати, дивитись по 100 гривень. Цей в нас буде 45, цей в нас буде 30. Сверла в нас будуть 200 гривень за ці всі. Якийсь є сйомник цікавий, незрозумілий для мене, гайка накручується. Ціна 150. Винт ось такий. Розміри всі у Viber. Ціна 80. 80 також буде монтіровка. Ключ на 10 на 12. Ціна 50. Леза повністю нові, в роботі не були.
Розміри також всі в Вайбер. Ціна за них 550 гривень. Ножі 35, 35, 30, 45. Топор. Ось такий 100 гривень. Ось такий буде у нас 120 гривень. Цей у нас буде 45. Цей у нас буде 40. Так, і ще топори тут є ось такі. Труд май. Вроді би так написано. Заварений. Ціна 150 гривень. Ось такий є. Також заварений. Насрано так дуже багато. 150. Вибачаюсь за алегорію таку. Ну, як є. Ціна 120 гривень. Ціна 100 гривень. Так, накидні ключі на 30. Ржавчиною побиті. Зразу кажу, як є. Їх тут кількість 3 штуки. Ціни по 75 гривень за кожен. Є шестигранник, ось такий, ціна 80 гривень. Є викрутка 120. Ці ножниці у нас будуть 200 гривень. Гарні, красиві, блискучі. Ці в нас будуть 80, ці в нас будуть 150. І цей топор буде 100 гривень. Цей вже було у відосі. Покажу знову таки. Ціна за нього буде 80 гривень. Гак якийсь такий цікавий. Болти, болти, болти. Не пам'ятаю, на 17, мабуть. Шпильку треба поміряти. Тут десь кілограма є. Тому як є, так є. Ціна за них 60 гривень за кіло. Кому треба, звертайтесь. Ну, а там ножниці по 65 гривень за штуку. І вони будуть ваші. Тиски можна запропонувати ціну. 120 губки, 125. Стартер у нас буде 650. Цей у нас 250. Пістолети у нас будуть по 60 гривень. Коробка в нас буде 120 гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаємося на Viber. Viber вказаний в правому верхньому углу. Для всіх тих, хто цікавиться такими речами. Пишіть, присилайте фото для того, щоб можна було зрозуміти, що вам саме треба. У нас іде повна оплата на карту. Оплачуйте, і воно буде ваше. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте. Всім дякую, гарного, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.